30 гривень за пару — це топові шкарпетки чоловічі від бренду Livergy US Grand Polo. Тут ідуть шкарпетки різного кольору, а також різного розміру. Вони ось так виглядають. Це така здорова, гарна шкарпетка із малюнком. І вони будуть декілька форматів тут. В лоті будуть шкарпетки як в упаковці, так і без упаковки. Всього буде 58 пар. Будуть шкарпетки в 35-38 7 пар розмір, 39-42 десь 32 пари і 43-46 приблизно 19 пар. Матеріал іде 85% котон, 13% поліамід, 2% еластан. Всередині ось хотів показати, як вони виглядають. Вони, бачите, гарно, якісно зроблені, красивий матеріал, котон. Приємно буде їх носити, ці шкарпетки. Плюс це класний стиль Old Money. Поло — це такий стиль Old Money все зроблено. Всього у лоті 58 пар, ціна лоту 1720 гривень. Такий лот є у нас один в наявності. І щоб його замовити, ви вже зараз можете писати, звертатись до наших менеджерів. Заробляємо разом.